Відбувся судовий процес за апеляційною скаргою газети «Час» на рішення Першотравневого суду про спростування недостовірної інформації за позовом Рустама Агаларова.
Розглядається цивільна справа за позовом Агаларова Рустама Расімоглу до колективного підприємства редакції газети «Час» Брянської Наталії Павлівни про спростування недостовірних відомостей за апеляційною скаргою колективного підприємства редакції газети «Час» на рішення Першотравневого районного суду міста Чернівці від 17 червня 2014 року. Чи є питання?
Прошу долучити до матеріалів справи ще ухвалу Шевченківського суду від 6 грудня 2013 року по справі по обвинуваченню Агаларова Рустама Расімо, а також газету «Час», відповідно до якої озвучена версія Агаларова в газеті «Час». І є для сторони.
Агаларов звернувся до газети «Час» із проханням опублікувати власну відповідь, а саме думку іншої сторони конфлікту, його думку. Однак не тільки відповідь на цю заяву не було зроблено, а також не було здійснено публікацію. Як вбачається, 19.06.2014 року газета «Час» опублікувала власну відповідь Агаларова, тобто добровільно виконала рішення суду. На сьогодні, оскільки основна підстава позову та вимога Агаларова виконати його прохання опублікувати власну думку виконана, на сьогоднішній час Агаларов жодних претензій до газети «Час» не має.
Колегія суддів вирішила апеляційну скаргу колективного підприємства редакції газети «Час» задовольнити. Рішення Першотравневого районного суду міста Чернівці 18 червня 2014 року скасувати. Позови.
На сьогоднішній день до газети «Час» у Рустама Агаларова відсутні будь-які претензії, оскільки після винесення рішення суду вони опублікували власну відповідь Рустама на опубліковану ними ж статтю. Тому нам складається враження, що апеляційна скарга, яка була подана газетою «Час», це лише зроблено для громадськості, для того, щоб підтримати інших журналістів у, так сказати, журналістська солідарність. На сьогоднішній день, як я вже сказав, жодних претензій до газети «Час» немає. Власна думка Рустама Агаларова опублікована. І, напевно, з цих же і позицій виходив апеляційний суд, який задовольняв апеляційну скаргу газети «Час».
Розглядалися апеляційні скарги газет "Буковина" та "Час".
Розглядається цивільна справа за позовом Агаларова Рустама Расіма Оглы до колективного підприємства редакції газети «Буковина» Мигалюка Вячеслава Васильовича про стягнення моральної шкоди за апеляційною скаргою колективного підприємства редакції газети «Буковина» на рішення Першотравневого районного суду міста Чернівці від 10 червня 2014 року. Чи є в нас апелянт? Представник апелянта хтось? Назвіться, будь ласка.
Ісак Анатолій Федорович, головний редактор газети «Буковина», 19.06.57 року, місто Чернівці, вулиця Українська, 22.
Працюєте де і ким?
Головний редактор газети «Буковина».
Дякую, присідайте, будь ласка. Ще хтось з'явився?
Представник Агаларова Рустама Расіма Оглы, Катишев Сергій Вікторович, 2 червня 1980 року народження. Проживає Київська область, місто Фастів, вулиця Радянська, 15/10, діє на підставі посвідчення доручення, копія якої є в матеріалах справи. Приймає участь в суді першої інстанції.
Дякую, присідайте, будь ласка. Судове засідання у нас не з'явився Мигалюк Вячеслав Васильович, один з відповідачів. До суду повернувся поштовий конверт, якому ми направляли йому копію апеляційної скарги і повістку. Зазначено, що повернувся в зв'язку з закінченням терміну зберігання. Тобто виходить, що Мигалюк не повідомлений про час та місце розгляду справи і не знайомий з апеляційною скаргою. Крім того, до нас надійшло заяву від представника відповідача Ісака Анатолія Федоровича, який зазначено: в зв'язку з моїм поганим самопочуттям внаслідок душевного хвилювання прошу відкласти судовий розгляд справи на іншу дату, так?
Так, ваша честь,
Ви підтримуєте свою заяву?
я хочу внести клопотання і дати <clears throat> паспорт, візу.
Ні, будь ласка, ніяких клопотань. Поки що ми вирішуємо питання, чи розпочинати розгляд даної справи в зв'язку з такими обставинами в даній справі. Будь ласка, пане Ісак, ваше відношення до... Чи можна справу слухати по-перше, у відсутності Мигалюка?
Я прошу справу перенести рішення.
Перенести. Дякую, присідайте, будь ласка, представник
Оскільки вже встановлений факт неповідомлення, особа не повідомлена про апеляційний розгляд апеляційної скарги, ми вважаємо, що не потрібно переносити.
позивача. Колегія суддів порадившись на місці ухвалила відкласти розгляд даної справи на 13 серпня 2014 року на 10 годину ранку. Будь ласка, отримайте повідомлення.
Треба сказати, що мені сьогодні стало соромно за колег з газети «Буковина». Я от тут проходив, бачив меморіальну дошку Юрію Федьковичу, класику української літератури, засновнику газети «Буковина». Що б сказав Юрій Федькович, коли б він сьогодні от прийшов в засідання апеляційного суду і побачив, що його майбутні колеги просто ухиляються від відповідальності за свої слова. Вони не з'являються на судові засідання, значить, кажуть щось там, одно душевне хвилювання, там інший нібито на стаціонарі. І це, ну, нічим не підтверджено. Тобто замість того, щоб прийти до суду, обґрунтувати свою позицію, вони просто, вибачте, валяють дурня. Ну, таке враження складається.